В цьому році наше міністерство організовує такий загальнонаціональний волонтерський проєкт "Літня школа англійської мови". Це буде від двох до, до трьох тижнів. Ми хочемо охопити всі наші школи, якщо вдасться. І ми збираємо зараз волонтерів. Волонтерами у нас виступають іноземці, виступають викладачі університетів, вчителі шкіл, хороші студенти, які розмовляють по-англійськи. А це випускники недавні університетів. Ми їх закликаємо підтримати ті, ті школи в тих містах і селах, звідки вони родом. І ми кажемо, що це може бути не лише англійська мова, це можуть бути різні іноземні мови. Повинна в нас бути мода на вивчення іноземної мови в Україні. І а, якщо в цьому році держава не може вкласти гроші, то потім вона вкладе гроші. Але цьому треба приділяти увагу. І тут важливо, що а, питання не стоїть, що дитина може взяти участь. Будь-хто може взяти участь, головне, щоб ми знайшли належну кількість волонтерів.